Працівників лісгоспу перевіряють, як вони вміють гасити пожежу. Начальник відділу лісового та мисливського господарства Довжанського лісгоспу Василь Трикор розповідає, що працівники лісгоспу роблять, коли отримують повідомлення про пожежу.
Дається наказ, щоб машина під'їжджає, забирає ємності, погружає на кузов, кладеться помпа, під'їжджаємо до водозабору. Це або якесь озеро, або річка, якщо біля, десь біля лісового масиву, і виїжджається прямо на лісову пожежу.
Помічник лісничого Іван Сенетар показує інвентар, який використовують для гасіння пожежі в тих місцях, куди не може проїхати машина.
сорок, є сорок лопат, п'ятнадцять грабель і десять мотик. Мотиками, лопатами відкопуємо горючу підстилку, траву, чи, ну, що горить, і присипаємо глиною, щоб вогонь не розповсюджувався далі.
Під час перевірки в Довжанському лісгоспі виявили одне порушення, каже головний інспектор Де Ес Ен Ес Закарпаття Анатолій Галатиба.
Наявність протипожежного щита, який є на території, потребує там доукомплектування, практичне відпрацювання і з ліквідацією умовної пожежі, гасіння умовної пожежі. З даною задачею представники лісництва справилися на відмінно. Вчасно була подана вода, вчасно ліквідована пожежа.
За словами Анатолія Галатиби, працівники Де Ес Ен Ес перевірили усі лісництва на Закарпатті. Загалом їх є двадцять. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.